Наша область була створена у вересні 1937 року із центром у Кам'янці-Подільському. Але оскільки він знаходиться на південній окраїні області, то у 1941 році перед самою війною обласний центр було перенесено у Проскурів. І з 1954 року область носить ім'я великого гетьмана України Богдана Хмельницького. Саме оця картина відомого київського художника Михайла Хмелька з'явилася тоді, у 1954 році, на нашому залізничному вокзалі. Вона і нині висить в одному із залів очікування. У 1955 році на привокзальній площі було встановлений оцей пам'ятник Богдану Хмельницькому. Автори роботи Макар Вронський та Олексій Олійник – народні художники України, лауреати Сталінської і Шевченківської премій. Як бачимо, цей пам'ятник Богданові Хмельницькому на привокзальній площі являє собою повнофігурну залізобетонну скульптуру з заввишки 3,5 метри, підняту на чотиригранний цегляний оцементований постамент заввишки 4 метри. Богдан Хмельницький зображений у козацькому гетьманському строї, тримаючи у зігнутій до грудей правиці символ державної влади – булаву. У 1993 році, коли місто Хмельницький відзначало своє 500-річчя, був встановлений ще один пам'ятник Богдану Хмельницькому на Майдані біля обласної філармонії. Автори роботи – київський скульптор Валентин Борисенко і хмельницький архітектор Микола Копил. Гетьман, що міцно натягнувши повідки, на ходу зупинивши коня, стрімко й високо підняв свою правицю з булавою, щоб сповістити щось надто важливе. Ще один пам'ятник великому гетьману України встановлено в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Він надихає офіцерів і курсантів цього навчального закладу на повсякденний військовий труд і звитягу. Ім'я Богдана Хмельницького ще донедавна носили чимало колгоспів у нашій області, зокрема у Білогір'ї, Човгузові Теофіпольського району, Чернелівці Красилівського району, Роговичах Полонського району та інші. З гордістю носить це ім'я сільськогосподарський кооператив у Залізцях Дунаєвецького району.
Тепер згадаймо, наскільки ж пов'язане наше Поділля із боротьбою Богдана Хмельницького за національне визволення України в середині 17 століття. Історичні дані говорять про те, що наш край вибухнув справжніми вулканами народного гніву під час визвольної боротьби українського народу у 1648-54 роках. Населення вливалося в доблесне військо Богдана Хмельницького, Полонне і Старокостянтинів, Меджибіж і Пилява, Кам'янець і Жванець. Усі ці місця овіяні легендами, бо ж тут вершилися великі переможні битви під проводом Богдана Хмельницького і його доблесних сподвижників Максима Кривоноса, Данила Нечая, Івана Богуна. За допомогою місцевого населення селянсько-козацькі війська Максима Кривоноса 12 липня 1648 року володіли фортецею Полонного. Протягом 16-18 липня завдали поразки шляхетським загонам під Старокостянтиновом, а з 20 липня під Меджибожем. Меджибіжська фортеця тісно пов'язана з іменем Богдана Хмельницького. У 1648 році вона була відбита козаками у поляків, а у 1650 році Богдан Хмельницький по дорозі до Кам'янця стояв обозом під Меджибожем. Польський гарнізон змушений був залишити замок. На початку серпня 1648 року повстанці разом із загонами запорізького війська визволили від шляхти територію від Ізяслава до Красилова. Особливо енергійно вони діяли в районі Гусятина, Сатанова, Кам'янця-Подільського. Вересень 1648 року. Польське корони й козацькі війська вирушили назустріч один одному. Польська армія рухалась переобтяжена обозом. Кількість возів сягала 100 тисяч. Козацькі загони – 50-70 тисяч. Дещо пізніше до них приєдналася і татарська кінота. Армії зійшлися біля села Пилявців поблизу Старокостянтинова, нині Пилява Старосинявського району. І 23 вересня на невеликій багнистій рівнині обабіч річки Іква, де заздалегідь укріпився Хмельницький, почався вирішальний бій. Козакам вдалося загнати піхоту противника на вузьку греблю і фактично винищити її, водночас зав'язуючи бої з розрізненими загонами кіноти, котра діяла безладно й неузгоджено. До рук Хмельницького перейшло понад 90 гармат, запаси пороху й зброї, коні. Пилявецька втеча, ставши ганебною безприкладною сторінкою військової історії Речі Посполитої, одночасно відкрила козацькій армії дорогу на захід.
Літо 1651 року під Кам'янцем-Подільським відбулося кілька сутичок з ворожими військами, які завершилися перемогою селянсько-козацьких полків. Того ж літа від шляхетських загонів було очищене все Поділля. У травні 1653 року з 30-тисячною армією Богдан Хмельницький прибув на Поділля. Зупинившись під Кам'янцем-Подільським на Оринінському полі, він вирішив не втрачати сили часу на облогу Кам'янецької фортеці. Звідтіля вирушив до городка Бедрихівського, взяв штурмом фортецю і з головним військом став табором між містом і Бедриківцями. Ним були визволені Маниківці, Ярмолинці, Смотрич, Зіньків, Китайгород, Сатанів, Скала та інші міста. Осінь 1653 року. Військо Богдана Хмельницького оточило під Жванцем польську шляхетську армію на чолі з королем Яном Казиміром. Почалася затяжна жванецька облога. Лише зрада кримського хана, який до того виступав на боці козаків, врятувала польське військо від повного розгрому. Тієї ж осені, після оточення польсько-шляхетського війська під Жванцем, Богдан Хмельницький удруге був в Городку. З Гусятина, де була його ставка, через Сатанів, Городок, Меджибіж, Летичів, він поспішав до Переяслава. Там відбулася його зустріч з послами російського уряду та історична рада. Ще раз Богдан Хмельницький побував на Поділлі, зокрема у Городку, у серпні 1655 року разом з російськими військами, очолюваними воєводою Батуріним. Звідси він здійснив свій останній похід на Львів. Поділля було вдруге очищене від шляхетських загонів. Ось такі історичні дані про боротьбу Богдана Хмельницького на території нашої області. За відтворення історичної правди Богдана Хмельницького взявся колектив обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. До 75-річчя нашої області він готує виставу «Правда Богдана Хмельницького».
Незабаром ми будемо відзначати урочисту подію, це буквально в вересні місяці. Наш край буде відзначати 75-річчя створення Хмельницької області. Так як наш театр, Хмельницький обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького, ми не могли стояти осторонь від цієї події. І тому дарунком для хмельничан, жителів області, гостей нашого міста і області ми будемо презентувати виставу, історичну виставу під назвою «Правда Богдана Хмельницького», режисер-постановником якої є наш головний режисер Олександр Олександрович Саркісянц. А тепер відповім вам як актор, як виконавець ролі Богдана Хмельницького. Хочу покласти відкрито таку руку на серце.
Актору, не тільки мені, мені здається, і кожному актору, хто відтворює історичні отакі постаті, великі постаті, дуже складно, відповідально, звичайно, втілювати цей образ на сцені. Скажу чому. Тому що це історична постать, тут дуже важливо не схибити. Тут потрібна така золота середина. І тому, коли ми починали роботу, тільки починали роботу над виставою, ми називаємо актори це застільний період. Режисер і я, ми дуже велику увагу приділили саме застільному періоду, тому що, знаєте, як оцей алмаз, відточуються всі грані, тому мені дуже головне треба було зрозуміти психофізичний стан мого героя. Тому що навіть один погляд, і тим поглядом повинен глядач зрозуміти, що хотів цим поглядом сказати Богдан Хмельницький. Це дуже складно, навіть однією реплікою. І тому, якщо всередині актора, я беру Сторожук, Ігор Сторожук, якщо я всередині не розумію цей образ, я пустий, то це передасться, глядач мені не повірить. Тому я кажу, що це філігранна дуже робота. Звичайно, мені приходилось втілювати, але це такі були театралізовані масові такі от дійства на площі, де я виходив просто як Богдан Хмельницький, але це зовсім інше. А от в виставі треба показати саме внутрішній стан свого героя. І тому, як мені це вдасться, я чому кажу, що вдасться, тому що вистава ще, ми працюємо, ще кропітка робота йде. Як мені це вдасться, це буде судити глядач. От, і, звичайно, в свій час ми будемо запрошувати на прем'єру, це ми оголошимо окремо, і будемо чекати на їхні відгуки, як мені це вдалося втілити в життя такий геніальний великий образ Богдана Хмельницького.
Козаки! Славні лицарі Січі Запорозької! Дорогою смерті я йшов до вас. Від Ніжина аж до самого Києва! Скільки сліз закатованих батьків, дідів і прадідів наших!
Матеріалу про Богдана Хмельницького багато, і драматурги різні піднімали цю тему, і кожен висвітлював по-своєму. Довелося дійсно звернутися до цих матеріалів історичних для того, щоб зрозуміти епоху Богдана Хмельницького. Моя роль, я її ще не зіграла, вона в процесі. І тому кожна відомість, де я щось дізнаюсь, вона йде на користь цій виставі. Я граю представниця українського народу.
Проста, мудра жінка, вдова, втратила двох синів. І вона стає віддана Богдану Хмельницькому, настільки віддана, що він називає її матір'ю. Хоча я не біологічна його мати, по духу. І вона стежить за людьми, які його оточують, щоб предостерігти якусь біду, яка може нахлинути на Богдана Хмельницького. І слідкує за Зосією, яка його стала коханкою, і висліджує, що та хотіла його позбавити життя, отруїти. І вона бере все це на себе, не задумуючись ні на секунду. Вона жертвує своїм життям спасінням Богдана Хмельницького. От, мабуть, і є такі українські люди з такою натурою, відданість колосальна в ім'я народу, в ім'я добрих якихось справ, які творив Богдан Хмельницький. Це масштабна дуже вистава, зайнята вся трупа, працюємо ми всі віддано так на сцені. Масові сцени такі величезні, батальні. І в цьому складність працювати в дуетній якійсь виставі, де там 2-3 чоловіка зайняті, там береш більше на себе увагу, а тут у мене дуже малесенька роль, мізерна, але треба працювати разом з усім колективом. І ця робота в цьому є складність. І, звичайно, з запрошеним режисером, який у нас зараз є головним режисером Олександром Олександровичем, дуже цікаво працювати, він дуже тонко працює. Цікаво працювати не тільки мені, всьому колективу. Це незвично, це якось по-новому працюєш і пристосовуєшся, вливаєшся в цю роботу. А сказати, таких ролей я ще дуже мало зіграла, просто ця роль маленька, і треба в ній вкласти те, що йде поза кадром, і щоб було зрозуміло. А так у мене Кайдашева сім'я, я там теж маму граю. А таких досвід набирається ще. Ще працюємо в цьому смислі, працюємо. Над собою працюю, перехідні такі ролі, вони дуже важливі, вагомі. Начебто по віку я маю право вже грати, і над цим треба багато працювати.
Відомо, що ви не хочете з Польщею воювати.
Ми не хочемо за Хмельницького потрапити на палю. Озброєних шляхтичів десятки тисяч. А у нас з Хмельницьким нам не по дорозі.
А кого б ви в гетьмани бажали?
Кого? А хоч би й вас.
Поцілуєш, Галю? А то посадять мене ляхи на палю. Як дотягнешся, Галю?
Залишайся живий і здоровий, сину.
Смотрите, могу сказать точно, что тяжело было учить польский язык, потому что у меня есть небольшой эпизод, там, где я читаю польскую молитву, и с этим, конечно, были проблемы, потому что, ну, это, соответственно, как бы польский язык, фонетика польского языка, поэтому я долго читала, <laughs> ходила на мастер-классы к своим коллегам, которые помогали мне, те, которые знают польский язык. Но я думаю, что <laughs> я не буду выглядеть как украинская шепелявая девочка. Я надеюсь, что все-таки до премьеры как бы я справлюсь с польским языком. Героиня. Ну, вы знаете, для артистки все роли хороши. И каждая роль — это что-то новое, и в каждой роли ты ищешь что-то особенное, что-то гениальное. Роль Зоси, несмотря на то, что я считаю, что это, в принципе, отрицательная роль, но я для себя эту героиню оправдала. Я считаю, что вот эта шляхтянка, эта полячка Зося, пошла на все ради своего народа. То есть если у нас есть, например, у нас есть в спектакле две женские роли, не главные женские, потому что все-таки больше, как бы, это больше мужской материал, то Варвара — это представительница как бы украинского народа, который готов пожертвовать своей жизнью ради Украины. Зося, моя героиня Зося, готова на все ради своего польского народа. То есть она также сама готова пожертвовать жизнью. То есть я так понимаю, что это какой-то, знаете, баланс. И, наверное, поэтому и введены все-таки эти женские роли, чтобы показать противовес. Всегда интересно работать над чем-то новым, ковырять вот эти вот такие чувства тонкие. А тут, знаете, как немножко другой менталитет. Все-таки здесь как бы полячка. Здесь, да, здесь как бы думаешь о том, как бы вот, ну, как польская женщина, да, но не все же знаешь. Начинаешь спрашивать у знакомых, те, которые вот общались там, да, с поляками непосредственно. И вот как-то так медленно, но уверенно выстраиваешь образ. То есть я думаю, что это станет одной из моих любимых ролей.
Випий медові і сядь тишину.
Не треба. На смерть чекати.
Випий.
Хто ти такий?
Я гетьман. Богдан Хмельницький.
Хмельницький? Хмельницький. Цього не може бути.
Чому?
Ти не такий, як про тебе говорять.
А що ж про мене говорять?
Говорять, що ти страшний. Та ще.
Заспокойся. Я зараз накажу, щоб тебе одвезли додому.
Не треба, Хмельницький. Краще вбий мене. Назад я не повернуся.
Чому?
Я сирота. Мене зовуть Зося. Жила у такого опікуна. Він продав мене такій самій собаці, як і сам. 65 років моєму мужу, ти розумієш, яке життя? Матка Боска. Матка Боска, прости мене, але я щаслива, що козаки його вбили, тому що я зараз вільна. Нещасна. В неволі я. Хмельницький. Краще вбий мене, бо в мене нікого немає і йти мені нема куди.
Куди ж він віз тебе?
Почув від козаків під тортурами, що ти ведеш 100 тисяч козаків. Тікав до Потоцького у Корсунь. Так. Ти не хочеш мене вбивати?
Ні.
Тоді я залишусь у шатрі твоєму.
Тут тобі не можна бути.
Чому? Тобі я буду подавати мед.
Що стосується конкретно Богдана Хмельницького, тут, скажімо, ми пішли шляхом тим, що режисер, головний режисер театру, він, послухавши нашу музику, і записи, і пісні, і все, він вибрав спеціально, що їм найближче підходить, скажімо, от, із історичних речей, і сучасних, ну, скажімо, як пісня «Козацькому роду нема переводу», <clears throat> яка написана давно і вже популярна не тільки в Україні, за межами України.
Також використано, значить, фрагменти симфонії «Україна» і Богданового концерту «Дух протиріччя», там така філософська музика, де роздуми гетьмана. Ось. Я впевнений, що це буде дуже цікаво, тому що я знаю, що люди, які цим займаються, вони боліють за свою справу, за державу, це державні люди. От я зичу їм і собі успіху, хай Бог допомагає нам.
Бо в раю не дадуть і краплі горілки.
А тебе хіба в рай пустять, а?
Мене, слугу Божого, в рай візьмуть, а вас, грішники, у пекло. В раю ж горілки не дають, там тільки янголи співають. А щоб не вчаділи ви коло казанів у смороді, чорти вам горілки носитимуть.
Ото горілки поп'ємо!
Во здравие апостолів.
Амінь.
П'ю за ваше здоров'я. А вам горілки там дадуть. Бо у нас її лишилось лише пів відра.
За твій приїзд. Я так чекала на тебе.
Ну, коли так, давай вина.
За твій приїзд. Тільки випий до дна.
Але я ніколи і не п'ю до половини.
Богдане, стій! Не пий, милий. Що?
Ідіть, Варваро, я вас прошу.
Богдане, але ти будеш слухати мене, Богдане.
Ідіть.
Матка Боска!
Ти зблідла. Помилилась я. Ні? Хто збрехав? Я чи ти? Де ти взяла цю отруту? Де? Хто наказав тобі це зробити? Хто?
Громче давай.
Прощай, Богдан.
Мені дуже приємно сповістити про те, що в постановочній групі в нашій працює відомий такий композитор, художній керівник ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», народний артист України Микола Панасович Балема і також лауреат міжнародних конкурсів Богдан Балема. Вся музика в даному проєкті, в «Правді Богдана Хмельницького», це музика Миколи Панасовича Балеми і Богдана Балеми. Автором даного проекту також виступив наш головний режисер Саркісянц Олександр Олександрович. Це його версія сценічна, яка побудована на Хмельницькій Богданіані. Ми свій проект присвячуємо 75-річчю створення нашої рідної Хмельницької області. Я сподіваюся, що глядач оцінить нашу роботу. Задіяний буквально весь творчий колектив. Буквально весь творчий колектив. Мені кажеться, що це за десятиріччя наймасштабніша творча робота колективу Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького. Прем'єра буде в день святкування 75-річчя створення Хмельницької області 22 вересня. Запрошую.